Добрий день, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Ми з вами почнемо ще один курс. Це курс 8 тем, але саме напрямок по квітам. У мене кожен курс, дивіться, у мене є курс олівцем, де ми вивчаємо, як користуватися правильно, малювати простим олівцем. Це підготовка взагалі до малювання олівцем. Він складається з 3 книг, це я окремо вам розказую. Ми його проходимо, він є на каналі. Але зараз я починаю наступний курс, це 8 тем, він називається, це дуже великий курс, там близько 64 книжок буде в продажі, але зараз поки ми на відео це все з вами вивчатимемо. Дивіться, це за мною є курси картини із курсу 8 тем, але це 6-й рівень, це останній. Тюльпани, маки, піони. Перший рівень у нас іде ось такі квіти. Зараз я вам покажу їх ближче, ми будемо розбирати з самого початку. Цей курс вже є на каналі. Ви можете дивитися і вивчати саме форма квітів. Там близько 70 малюнків різних квітів. Вам потрібно спочатку, навіть якщо ви доросла людина, вам все одно потрібно для початку розуміти, як вони малюються, ці квітки. У кожної є своя різна форма. І це обов'язково важливо також для дітей. Саме на квітах найлегше навчатися малювати. Тому що тут більш проста форма. Ось, наприклад, найпростіший малюнок – це ось такий блакитна квітка. У неї дуже легко це все малювати, але маленьким діткам, починаючи від 4-5 років, їм все одно ще складновато. Але це найосновніше. Потім поступово, разом з курсом олівцем, з кольоровим олівцем, з акварельними, це вже за мною стоять олійними фарбами квіти, це 6-й рівень. Спочатку ми починаємо з найменшого.